Ми з вами всі дорослі люди, правда? Давайте будемо відкриті один з одним, всі сплять до весілля. Ну, у Львові є пара, яка дочекалася, дотрималася до весілля без сексу, і отож у них зараз буде перша шлюбна ніч. Реальна. Реальна. Ваші паскі друзі! Володько, може ще по 50. А може вже хватить, бухати. Давай щось там поправне лише. Що? Давай. Щось ми психануло. Що завтра поправила? То... Може вже завтра. Ні-ні-ні. Завтра піст починається. А я тебе знаю. Я ще 45 днів не витримаю. Ти вже з кимось про то говорила? Г говорила. З ким? З мамою. І що мама казала? Щоб я не переживала вона зі мною. А ти, а ти могла б попросити мами, щоб вона була з тобою, але за дверима? Мама, виходьте! Мама йдіть! І камеру свою заберіть, мама, все буде добре. І пішла. Слава Богу. Ну що? Покажи цицьку. О, так зразу! Ну, ми вже сім'я. Вже як п'ять годин. Ну. ну о. Ого. Показала? Показала. Включи світло, бо мені не видно. <плес> Ого. А який то розмір? То перший, але ще росте. А тепер другу. А, а другу не покажу. Чого? Бо мама казала, що в жінці має бути загадка. Правильно. Ну тепер ти показуй. — Та ні, ні, не цечку, на що ти. Все. Давай цей. Ого! Клас! А то який розмір? Еска! Пасні труси знімай! Володя, може я щось не розумію? То я буду щаслива, чи секс в нашому житті то буде не основне? Знаєш, ще ніхто не жалівся. Так ти казав, що я буду перша. Ну, правильно. Ще ж ніхто не жалівся. Ти як хочеш? Я? Я взяв журнал. Журнал? Журнал. Давай, давай. Ага. Ого! Клас! Ого. Я не знав, що так можна. Ага. Це Кама Сутра? Ні, то греко-римська боротьба. А то що? То Кама Сутра! Кольорова? Кольорова! Клас! Ого! Ого, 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 ого. Я все, а ти. Що все? Ну все вибрав, як хочу. А, выбрав? вибрав? Вибрав. Молодець. Ну все, Пішли, йде? пішли, пішли. Давай, пішли? давай, пішли? давай. Пішли? А Як ти думаєш, що у нас буде хлопчик чи дівчинка? Дівчинка, звідки ти знаєш? Я вчора на узі була, я тебе зробив.